Об'єкт рухається. Переслідую. Він працює у тіні. Він не змій п'ять. Він захищає наше майбутнє. Ми не боїмося забруднитись, <зас> та він не може захистити нас. Бачу об'єкт. Від свого минулого. Труси! <зас> Ти хто такий? Мій брат! Через 28 років я тебе знайшов. О Боже. Поцілуєш, тільки не в губи, я ж не з Лондона. Вчора я відривався в пабі зі своїми коришами, а сьогодні я в Лондоні із втраченим братом. Не бійся, скло не пробивне. У нас не пробивне скло. Закрий. Ти зірвав операцію. Я маю зникнути. Я знаю чудову схованку для тебе. Відворця фільмів Борат та Диктатор. Я знову в раю. Це твій брат? Де ти був весь цей час? Був зайнятий. До речі, мої вітання. Який місяць? Я не вагітна, я просто жирна. Тут безпечно, точно. Довірся, брати. Звідки відомо, що я тут? Я написав на інтернет-сайт у Твіттері. Тебе тут ніхто не знайде. Південна африка цей вірус вб'є мільярд людей. Її треба спинити. Колись я тебе втратив, Ми... друге не втрачу. Допомагай братові рятувати світ. Follow me, follow me, О боже, щоб врятувати світ. Ти новачок. Треба навчитися стріляти. Класно куплю такий для дітей. О. Ну, годі стріляти у все підряд! Потрібен особливий агент. Так, Нобі, спокуси агента у зеленій сукні. Ти її упізнаєш. Вона красуня. О, ні, таки красуня. Прибрати у вас у кожному закутку. А -а. Саша Барон Коен, Марк Стронг, Пенелопа Круз. Убійти цих ідіотів. Брати з Грімсбі. Дротик з токсином. Я помру, якщо ти не відмовчеш. Абсолютно ні, 10 березня у кіно.